Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Молитва на Стрітення Господнє Ісусу. Господи наш всемилостивий, як Тебе Діва Марія принесла до храму на уклін, так і ми просимо за дітей наших, дітей Твоїх. Захисти їх від печалі і скорбот, захисти від нечистого і осади в душах радість буття, стань їх надією, опорою в житті, і ми, раби грішні, будемо молити за них Тебе і ангелів, які проповідують Слово Твоє. Амінь. Молитва на Стрітення Господнє про щастя. О Всевишній Господи, я прошу Тебе подарувати мені щастя земне і благо духовне. Молю, почуй мене в цей світлий день, не відрікайся від мене, дай мені сил. Прости мене грішного і відпусти всі гріхи мої, бо каюся я і бажаю стати на шлях істини, щоб бути ближче до Тебе, мій Господь. Молю Тебе, подаруй мені щастя, благополуччя і радість в житті. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва на Стрітення Господнє про здоров'я. О премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що Тобі в нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо, зглянься милостиво на раба Твого недужого, і відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге, щасливе життя, земні й духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Амінь.